Я подавав на карту побиту три рази. Дві мої спроби просто провалилися, і то через агенцію. Три моїх листи від інспектора просто зникнули. Мою справу чуть не закрили назавжди, але один дзвінок від інспектора мене врятував. Зараз розповім як. І це мій особистий досвід, не юридична консультація. Якщо у вас складна ситуація, краще зверніться до юриста. Моя перша спроба провалилася десь приблизно у 20-му вроді році або 21-му, точно не пам'ятаю. Я тоді тільки наважився податися на карту побиту. Агенція тоді класно обіцяла, ти тільки давай нам гроші, документи, і все буде супер, ми подамо за тебе. Я заплатив тоді на той час 500 злотих. Тоді звертаюся до свого координатора, кажу, ну, і спитаю, як там справи з моєю картою. Ще нічого не чути, нічого ще не приходило, ще треба чекати. Десь через 8 місяців я знов підходжу до координатора, питаю, що там з моєю картою. Та вроді там прийшла твоя, та жовті карточки тоді видавали. Каже, вроді прийшла твоя, треба знайти. Як пройшов тиждень, він каже, я щось не можу знайти, я не пам'ятаю, де я її дів. Дзвонить до водія, який привозив ті карточки. Каже, десь а в мене в бардачку воно валяється. Я забрав ту карточку від водія, звертаюся, а що тепер, як в мене є ця карточка, що мені тепер робити? Каже, я що знаю, треба або дзвонити у цей урожд, або їхати самому туди, і узнавати. Треба вставати в чергу, записуватися. Тоді вроді коронавірус був, там не так просто все було. Ну а як поїхати в урожд, дізнатися стан моєї справи? Ну то береш вихідний та їдеш. Я кажу, ну а ти даш мені вихідний? Та ні, бо дуже багато роботи, мусиш працювати якось іншим разом. І так тянулося, тянулося, тянулося. Ну, я трошки розчарувався, але я зрозумів, що агенція просто взяла гроші і нічого не робила, нічим не займалася. І що ж, друга моя спроба була вже на новій агенції. Вони сказали мені, як хочете, можете подати документи, ми вам все допоможемо, оформимо. Кажу, скільки буде коштувати? Нічого не беремо, ви будете тільки оплачувати самі собі вже саму карту, там скільки скаже урожд. Ми нічого не беремо з наших працівників. Я вже приїхав на офіс, вони мені дали документи для підпису, я попідписувався, де потрібно було, перевірив, чи дані вірно введені. Але адресу кореспонденції вказую сюди на офіс, бо так буде простіше, ми будемо то контролювати, нам так легше контролювати. Якщо щось прийде, ми тебе повідомимо, все буде добре, не переживай. Чекаю 3 місяці, чекаю 4 місяці, нічого. Дзвоню тоді на агенцію, що робити. Питаю, що там, як справи з моєю картою? Ще нічого немає, листів ще не було, відповіді ніякої немає, треба ще чекати. Добре, чекаю я ще 8 місяців. Тут бачу, мені дзвонить телефон, який номер якийсь невідомий, бо переважно від невідомих я не беру трубку. Але цього разу мені, не знаю, щось чокнуло, що треба взяти трубку. Я беру трубку, звідти зразу польський голос, жіночий. Dzień dobry, чи то є пан Іван, чи справа по карті побиту ще є актуальна?
Справа може бути закрита, тому що ви не приїжджаєте на виклики, вам відправлено вже було 3 листа. Я кажу, як справа може бути закрита? Коли я, наприклад, чекаю на листа, то дзвонив весь час на агенцію, бо адрес кореспонденції вказаний на агенцію. Вона каже, я не знаю, дзвоніть на агенцію, взнавайте, бо було відправлено 3 листа і всі повернуті на урожд, тобто ви не отримали ті листи. Я вирішила просто зателефонувати, перевірити сама. Тобто її ініціатива була перезвонити на мій номер, той, що був вказаний, і перевірити, чи справа ще є актуальна. І тут мені пощастило, що вона так зробила. І дзвоню зразу на агенцію, кажу, чому мені дзвонять з урожду і кажуть, що відправляли листи з повідомленнями, а ви мені казали, що нема листів. Вони кажуть, нам ніякі листи не приходили, може десь кур'єр загубив. Але радувало те, що інспектор урятував мою карту побиту тим дзвінком. А зараз я хочу, щоб ви в коментарях написали мені, скільки разів ви подавалися на карту побиту, скільки терміну ви чекали, скільки то вам коштувало, а ми погнали далі. Ну що ж, я приїхав в призначений термін до урожду, жіночка виявилася така приємна, то інспектор. Каже, я бачу, що ваша одна справа вже була закрита, тому що ви так само не з'являлися до урожду по листу. Я кажу, тому що я не отримав того листа, не було ніяких повідомлень. Вона каже, це неможливо, тому що урожд відправляє листи на той адресат, який вказаний в документах. І тоді я згадав, що агенція переважно поселяє людей на один хостел, може бути на хостелі зареєстровано там до 200 чоловік, хто там годен проконтролювати ту почту? Чи могли викинути, думати, що банківські рахунки не раз буває, що приходить. Але каже інспектор, ну, мусимо документи поновлювати, тому що дуже багато часу минуло. І що, я поновив всі документи, я відсканував повністю свій паспорт, навіть пусті сторінки треба сканувати, хто не знає, аби ви знали. Це вийшло десь 50 злотих, заплативши на урожд 200 злотих, 250 злотих разом. І адресу кореспонденції я вже вказав свою, там, де я на той час проживаю. І каже інспектор, тепер листи будуть приходити до вас, а не до агенції, будете самі собі контролювати свою почту. Подав документи заново, кореспонденцію змінив на свою, що раз на місяць старався телефонувати до урожду, щоб знати, як там справи. Вони кажуть, це нормально, все в процесі, мав вже свого інспектора, вже з нею особисто спілкувався. І, тобто тримався під контролем. Через місяць мені приходить на почту децизія, де було вказано, що я маю проплатити ще певні кошти. Тобто за гербовий збір я заплатив і за виготовлення карти. Разом то вийшло 500 злотих, там навіть додали пустий конвертик для того, щоб я цю квитанцію відправив на урожд, щоб могли вони далі працювати з моєю картою. А через 2 місяці я вже поїхав до урожду отримувати свою карту побиту, першу карту побиту. Ну і якщо підсумувати, то за тих 5 років, що я чекав на карту, у мене пішло десь 900 з копійками злотих, 940 злотих.
Це є перша агенція 500 злотих карти я не получив, і тут уже я получив карту і заплатив 450 злотих. Що я робив неправильно і що я тепер би зробив інакше? Помилка номер один – це адрес кореспонденції на офіс агенції. Ніколи так не робіть. Краще вказуйте свою адресу, так ви зможете контролювати сам процес. І помилка номер два. Я ніколи не перевіряв репутацію агенції, просто довіряв у рекламі та знайомим друзям. Треба було шукати відгуки в інтернеті або питати в групах українських в Фейсбуці. Помилка номер 3. Я не контролював процес. Я сидів собі на місці і чекав, що за мене все зроблять. Але треба було робити навпаки. Треба було щомісяця хоча б дзвонити, питатися, який стан справи. І так я би, наприклад, скоріше дізнався про якісь проблеми і не допустив того, що мені би закрили справу. Якщо ця історія була тобі корисна, то натисни кнопочку «Дякую» під відео. Це реально допомагає каналу рости. Але це не всі історії, які зі мною траплялися в Польщі. У мене є ще дуже багато для вас історій. І наступну історію я розкажу про те, як я купляв перший автомобіль в Польщі і віддав механіку суму, яка перевищувала саму ціну автомобіля. Так що підписуйся, щоб не пропустити цікаві історії про життя в Польщі. А вам дякую, що додивились до кінця. До зустрічі в наступних відео.